Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо ікру. Ікру непросту, заморську, як колись жартували, із моєї самої першої записної кулінарної книжечки. І самим першим рецептом із рибних страв була саме ця ікра. Отже, я буду говорити і скільки в першопочатковому рецепті, і скільки я взяла. Ну, а точніше, я беру інгредієнтів в три рази менше. Риба оселедець або тюлька триста грам. У мене відразу філе, яке вісімдесят шість грам, ну плюс-мінус будемо рахувати все до ста грам. На цю кількість мені потрібно одна третя склянка води, одна четверта склянка олії, одна третя склянка манки і одна третя склянки томатного соусу, або ж я зараз взяла одну третю такої пачечки, яка на сімдесят грам томатної пасти, то одну третю пачечки томатного соусу. В оригінальному рецепті нам потрібно пропустити філе три рази через м'ясорубку. Зараз у нас вже є блендери, тож нарізаю та дрібнесенько подрібнюю блендером. Ось така вийшла паста, ну а весь решта процес приготування у нас на плиті. На невеличкий вогонь поставила каструлю, наливаю воду. До речі, якщо будете оселедець розробляти із цілої риби, то хребет, хвіст можна відварити у цій воді попередньо, вийняти, а тоді вже далі продовжувати процес приготування. Викладаємо цю масу, олія та томатна паста. Ретельно все перемішуємо та доводимо до кипіння. Можна використати не оселедець, а тюльку, не пам'ятаю, чи я спочатку сказала. Ну, частіше ми робили із оселедця і обов'язково відварювали ось так хребет, щоб більш, більш такий рибний смак мала ця ікра. Все, чекаємо, поки трошечки закипить. Маса закипіла, додаємо манку. Отак перемішуємо і поступово всипаємо манну крупу. Інтенсивно перемішуємо, щоб не було грудочок.
І даємо манці заваритись три-п'ять хвилин. Скуштуйте до солі. Маса повинна бути трошечки солонувата. Ну, це все залежить, як оселедець був посолений. Зроблю менший вогонь. І буду так неперервно помішувати, щоб не пристало до дна і краще все заварилось. Пройшло три хвилини, манка добре заварилась, тож знімаю її з вогню і даю прохолонути. Ось така ікра у нас вийшла. Манна крупа, за рахунок того, що у воді було достатньо велика кількість олії, вона не склеїлась в одну якусь таку масу, а реально залишилась крупинками. І за текстурою, та й навіть трошечки і за смаком. Мені ця ікра нагадує ікру тріски. В будь-якому разі, звісно, це не червона лососова ікра там, чи ікра горбуші, чи ікра осетра, що це вже зовсім захмарно, але, але це є достатньо смачна ікра на щодень, а можливо навіть і на святковий стіл. Тож у будь-якому разі я раджу вам її приготувати. Тож, натхнення вам на приготування, не бійтесь експериментувати та до зустрічі в наступних відео. До побачення!